Козероги, доброго вам часу! Я вас вітаю на моєму каналі. І поради Таро для вас на грудень. Зараз подивимося, витягнемо карти, які будуть відповідати на питання, як краще пройти кінець року і розпочати новий рік. Що потрібно залишити, що потрібно взяти з собою. Як завжди, це будуть психолого-таролістичні такі поради. І я вдячна, якщо ви напишете мені коментар, як відіграються ці поради у вас. Якщо потрібна приватна консультація, то під відео є мій телефон. Тепер, перша карта, яку я витягну, це козірожки. Які вони прикольні. Ще раз я вам вас покажу, хто себе ще не бачив. Загальна енергія грудня для вас. На що треба звернути увагу, яка буде загальний настрій. Останні тижні два загальна енергія – це дощ в усіх, який так трохи впливає. Старший аркан мір. Закінчення. Закінчення певного періоду і початок нового. Давайте подивимося. У нас дно колоди, серце розбите. Тут може бути закінчення відносин. Зараз ми дотягнемо карту, що є в цій карті. Да, влюблені. Знаєте, тут може бути і для когось з вас це закінчення відносин, коли ви вирішили, що я більше не можу лишатися з цією людиною, і я хочу вийти з цього. Дивіться, тут іде в нас старший аркан мір, влюблений, і ви переживаєте, от ви починаєте думати, чи вже закінчили думати для вас, а чи потрібна мені взагалі ця людина, до чого ведуть наші відносини, і наскільки карта, наскільки ми з вами різні, чи наскільки ми схожі. Тому думайте. Тут може бути ще, в принципі, думка про об'єднання з кимось, да, якщо якийсь контракт має бути по роботі. Тобто, взагалі, закохані – це завжди вибір. Бути, не бути, да, ні. Брати, їхати. І от плюс ще аркан мір – це коло, да, це вже закінчення. Тому цікаво у вас прям енергія. Хоча, з другого боку, знаєте, коли от є енергії нового року, нового Різдва, ви можете їх використати для того, щоб легше щось зробити. Або перейти, або залишити. Наступне. До чого вам потрібно готуватися у новому році? Тому що хто підготувався, той щасливий.
Карта сім'ї. Це така, знаєте, ситуація, коли ви відчуваєте сімейну стабільність. Тут може бути нова робота, да? Або у даному випадку ви думаєте, чи перейти мені з однієї роботи на іншу, оскільки це буде чи робота з контрактом, по контракту з якимось партнером. В даному випадку це може бути нова робота, коли у вас буде великий колектив, тому що ця карта може програватися. Або це нові фінансові можливості, це також зустріч з родиною. Тому в новому році у вас десятка пентаклей. Карта взагалі сама по собі дуже позитивна, і вона каже, що енергія, яка її супроводжує, ви можете використати в своїх, скажімо, потребах. Тому така класна стабільність. Наступне. Як підводити підсумки? Ви робите, до речі, аналіз свого місяця, свого року, в кого, наприклад, день народження, так, і от ви собі кажете, ну, у вас в січні там будуть дні народження йти. Взагалі, підсвідомо людина починає себе питати, так, мені зараз 48, а діти, наприклад, дорослі, і я не знаю, про що говорити з чоловіком. Чи мені, наприклад, 25, я шукаю нову роботу. В людей підсвідомо, коли йдуть якісь такі дати конкретні, йде питання, а що я вже зробив, а що я хочу зробити. Тому для вас, козірожки, як підводити підсумки? Знов випала ця карта Verletzlichkeit. <laughs> І дно колоди Reiche Ernte. Ці дві карти в основному випадають всім знакам. По-перше, що таке Verletzlichkeit? Це те, що вас ранить. Це те, що змушує вас отако згрупуватися. Подивіться. Зрозумійте, що ви є цінною людиною, ви є не якимось танком, так, а ви є тендітною квіточкою, яку навіть погане слово, погана погода або багато стресу можуть ранити. Цінуйте свою душу. Для того, щоб підвести підсумки, вам потрібно зрозуміти, хто wer tut ihnen gut, wer tut ihnen nicht gut. Да? Тобто, хто вам щось добре робить, а хто вам не добре робить. Напишіть, наприклад, список, так? Люди, які дають мені енергію, люди, які забирають мою енергію, події, які дають мені енергію, коли ви дивитесь, наприклад, цікавий фільм, або ви дивитесь якийсь документальну, або, наприклад, ви мене дивитесь, вам дає це енергію. Негативні події, коли ви йдете в магазин, там всі стоять, топчуться один на одному, або йдете на курс, вам не подобається ваша група, або. Напишіть, що вас ранить, що робить вас verletzlich. Будемо разом вчити німецьку мову. Тепер наступне питання, в якій сфері життя вам потрібно трошки більше розібратися і потребує уваги ця сфера.
Це емоційна, фінансова, можливо, мозок треба промити, можливо, це щось сексуальна сфера, фінанси. Що там у вас буде таким цікавим? Паж мечей, спробуйте повчитися чомусь. Вам потрібна активізація вашої енергії в сфері, з одного боку, це можуть бути навчання, а друге, це може ваша дитина. Якщо от ваша дитина десь поступає, їй треба, щоб вона відійшла. Бо якщо ви будете тримати дитину до себе прив'язаною, то нічого з вашої дитини гарного не буде. Тому для вас берете собі певні курси на Новий рік, починаєте, можливо, курси вести. І свого сина, тут мальчик написано, може бути дівчинка, і ще бачите, тут теж відлітає ваша дитинча в дорогу у своєму житті, у своєму напрямку. Тому набирайте, будь ласка, там беріть новий напрямок. Наступне – це в нас ситуація. Ви знаєте, що в своїх розкладах ми робимо з вами таку штуку, що ви мене ставите на паузу і тоді загадуєте певну ситуацію, яка вас турбує, і я питаю в Таро поради для скорпіончиків. Вибачте, не скорпіончики, а я просто читаю Каприкорн, да? Козірог. Тому я прочитала каприкорнчики, скорпіончики. Ні. Так, козірожки, вибачаюсь. Як можна вирішити ситуацію, яка вас турбує? А ніяк. Ляг полеж і все пройде. Вам зараз нічого не треба робити. По четвірки мечей карта вам каже просто період стагнації. Якщо, можливо, ви хочете дуже десь щось кудись поїхати, не треба їхати. Якщо ви маєте питання по здоров'ю, тут МРТ, тут обстеження у лікарів і питання про, може бути, запальні процеси. Це треба швидко вирішувати. Але це карта такої от нерухомості, коли ви нічого не робите. Просто почекайте. Інколи ми намагаємося швидко-швидко щось вирішити, але найкраще це паузу зробити у вашому випадку. Що ми зараз будемо дивитися, це буде така цікава річ, що ми залишаємо в старому році і що ми беремо в новий рік. Витягну дві карти, козірожки. Так. Обожнюю, коли колоди великі, в мене такі маленькі руки для них. Що козірожки лишають в минулому році і що козірожки беруть в майбутнє? Ой, ну ви знаєте, тут... А чого? Щас розберемося.
А що берете в майбутнє? Тут, в принципі, емоції, які були пов'язані з певною жінкою, які вас навантажують. От у вас, можливо, було якесь кохання, да? Кохання або бажання, тому що випала королева Пентаклі, да? Ви самі по собі є пентаклями. Тут можуть бути те, що вас навантажувало, емоційні якісь роздрайви, які були в 23-му році, вони вас навантажували. От ви наче думали, що я ще цю роботу візьму, так, наприклад, наше тут кубків тут, але ви ці квіти от нариваєте, нариваєте, бо вони наче такі прикольні, чудові, да, і тут, і там можуть бути проекти, можуть бути якісь, що ви ведете 5 каналів своїх. І оці емоції, вони вас просто навантажують, вони вам не потрібні. Спробуйте не вести там Інстаграм, Фейсбук, Тікток, я не знаю, Ютуб, а по-іншому це все якось транслювати, оскільки у вас дуже багато виходить енергії, взагалі вона розсіяна. Сьогодні ми про це говорили. Widespread є таке слово, англійське, да? Коли от справді все розсіюється і це вас напрягає. А що ви берете в новий рік? Ваше розбите серце, ваші якісь такі проблеми, да? Але ви дозволяєте його залікувати. По тузу пентакль, вибачте, жезлов, от дивіться, тут був туз, да, ваші емоції. Емоції, які пов'язані з, от справді, з вираженням. А тут інший. Книга є. Ви починаєте трансформувати енергію ваших емоцій, які виходять скрізь, так? Які ви хочете дати, в книжку все. Тобто ви робите структуру, ви робите інший вид енергії і з своїм серцем, яке, можливо, потребує певної уваги, ви робите, ну просто подивіться на цю карту, да? Книга. Книга означає, що ви вчитеся це систематизувати ваші всі знання. Знов таки, хтось зараз мене почує і скаже, Боже, що ти таке говориш? Ті, кому ця інформація потрібна, вона зараз прийде через мене до вас. Тому якщо ви мене бачите, ви розумієте. Хто розуміє, напишіть, будь ласка, під відео. Лікуйте своє серце, трансформуйте цю всю енергію. Дивіться, у вас дно колоди. Ви дивитесь, ви шукаєте можливості. Можливо, тут іде можливість звернутися до людини, яка допоможе вам зробити, що вам допоможе зробити? Клітку, бачите? Вам потрібна та клітка, щоб ваші емоції, те, що де відбувається, була структура. Так, наговорила вам, ну кому треба, тот почув. Кому не треба, <laughs> скажіть, що я блаженна. Наступне, яку лекцію проходить ваша душа?
Взагалі дуже цікаво, наприклад, я дивлюсь теж розклади своїх вчителів, і інколи розклади відгукаються до мене, да, я кажу так, а інколи от слухаєш, розумієш, це не моє. Ну якщо це моє, кожне слово має сенс. А інколи я думаю так, що то таке? Тоді я розумію, просто це не моя енергія. Так ми розмовляємо з вами мовою інтуїції. Так, яку зараз лекцію проходять каприкончики? Щастя! Wenn ich glücklich bin, dann bin ich auf dem richtigen Weg. Коли я щасливий, то я знаходжуся на вірному шляху. Дивіться, які дельфінчики. І оце якраз те, що я вам казала, якщо ви свою енергію, яку ви прям скрізь роздаєте, а не фокусуєте в одному місці, якщо ви будете це цінити, ви зрозумієте, що ви знаходитесь на вірному шляху. Що треба зробити для того, щоб запам'ятати цей місяць? Остання карта для вас, щоб я про вас прочитала десь в газеті, журналі. Ах, все рівно треба вірити в любов. Треба вірити в любов, треба вірити, що є таке благословіння, ви знайдете свою половинку. Або потрібно подбати, якщо ви мальчик, про дівчинку, якщо ви дівчинка, про мальчика, і взяти навколо себе фокус позитивної енергії. Якщо ви працюєте, то шукайте собі партнера по роботі. І коли ви з ним об'єднаєтесь, вам буде класно. А от в даному випадку це love, кохання. Шановні каприкончики, я вам бажаю гарного грудня, гарної трансформації і почуємося, як завжди.